Мої вітання! Вмощуйтесь зручненько і слухайте казку «Правдиві почуття Лілі без масок». Жила собі дівчинка Лілі, весела та життєрадісна. Але іноді у її душі оселялися емоції, з якими було нелегко впоратися. Першого разу це був страх, коли Лілі мала йти до нової школи. Замість того, щоб розповісти батькам, вона удавала себе безстрашну і сміливу. «Це ж нічого страшного, нова школа, нові друзі», – казала вона з усміхненою маскою на обличчі, приховуючи справжні переживання. Іншим разом Лілі відчула гіркоту образи, коли друзі нехтували її порадами у грі. Але згодом почала жартувати та демонструвати привітність, маскуючи свою образу та намагаючись бути душею компанії. Час від часу Лілі ставала схвильованою перед контрольними роботами. Проте на запитання вчителів вона відповідала безтурботним тоном, удаючи, що абсолютно спокійна. Траплялося, Лілі засмучувалась через непорозуміння з рідними, але не наважувалася відкрито показати печаль, а натомість одягала маску бадьорості та веселощів. Якось фея емоцій, чарівна істота, помітила це і сказала: «Лілі, я бачу твої приховані емоції під масками. Не соромся їх проявляти». Лілі розгубилася, але фея продовжила. Страх, образа, хвилювання, сум – це цілком природно. Всі відчувають їх інколи. Маскуватися не потрібно, краще відверто ділитися справжніми почуттями з близькими. З того дня Лілі стала впевненішою у вираженні власних емоцій і незабаром побачила, що світ навколо став яскравішим та щирішим. Сподіваємось, що ця історія надихне вас відкрито виражати свої справжні емоції та почуття, не приховуючи їх за масками. Не соромтеся ділитися своїми переживаннями, страхами, образами чи радощами. Адже лише так ви зможете отримати потрібну підтримку та допомогу у складні моменти життя.
А ваші близькі матимуть нагоду краще вас пізнати та зрозуміти.